Пробачення не буде. Пробачення не буде. Не чекайте, бо хто прийшов вбивати, той є кат. Слова брехливі ви не вимовляйте. Отруєні слова не вимовляє брат. Та братом більш себе не називайте. Віднині ви нам тільки вороги, чужинці, що прийшли вбивати, не подамо ми більше вам руки. Судити будемо ми вас лише по справах. В пустих словах немає каяття. Про честь свою навіки ви забудьте, немає честі у таких убивць. Ми не пробачим вас, бо вже не зможем. Пробачити не можна люту смерть. Та що б не було, ми вас переможем. Повернем радість на земную твердь. Слава Україні! З вірою в наше ЗСУ. Героям слава!